Вітаю вас, мене звати Марія, і я хочу розказати, які дива творить Руслан, трансформаційний коуч, до якого я звернулася. Мій запит полягав в тому, що я хочу заробляти більше і хочу підвищити свій чек. Хотіла, я це вже зробила, це спойлер, але щось мені не давало це зробити. Я починала думати про кого завгодно, тільки не про себе. Я думала, що, блін, ну як же підвищують свій чек на свої послуги, люди просто не зможуть там придбати. І як же ж так, а їм це так потрібно. А про себе якби, ну, нічого страшного, що я хочу заробляти більше, я дійсно даю круті результати, і було б непогано вже підвищувати свій чек, бо я вже давно цього не робила. І от я звернулася до Руслана за допомогою. Я дуже вдячна йому, що він прям так чітко, класно зміг знайти корінь, чому я не могла це зробити. І там багато було прив'язок насправді чому. Це якась там невпевненість в собі, ну не якась, а конкретно така невпевненість в собі. При тому, що в мене круті кейси, я круто вмію працювати, даю круті результати, але десь вона чогось там закралася. І я змогла підвищити свій чек. Я зрозуміла, яка комфортна зараз для мене ціна на мої послуги, і людей менше не стало, да, які цікавляться моїми послугами, які до мене приходять. І більш того скажу, зараз такий приємний стан, коли є дійсно там люди, які там за один раз за мою послугу не можуть стільки заплатити, але коли ці люди кажуть, що я готовий там відкладати, заробляти більше для того, щоб прийти до вас, оце я розумію, це вау-ефект. Це просто неймовірно. Змінилась я, ставлення моє до себе завдяки Руслану, і люди ще більше почали мене цінувати і до мене навпаки хотіти і записуватися. Руслан, дуже вдячна. Можу радити його як крутого спеціаліста через те, що дійсно за дуже короткий проміжок часу я з ним вирішила те, що не могла вирішити сама місяцями, і з психологом я працювала не могла, а тут просто ось так за місяць в мене ось такий результат. Дякую.